Ага. 10-та година, боже, я мамі обіцяла, що я в 10 вже вдома буду. Блін, доведеться татові подзвонити, нехай мене машиною забере. Ага, чекаю, чекаю тебе все. Ага, люблю тебе. Давай. Я пішла одягатися. Почекай, а ти чого нікому не дзвониш? Ти ж не думаєш в 10 годин йти додому пішки? Ну, подзвони татові, нехай тебе забере. Розумієш, то така справа, я не можу йому подзвонити. Чому? Він на роботі? Якби ж то. Ні, напевно, зайнятий. А, ну, ладно. Ну, якщо ти хочеш, я можу свого попросити, щоб він тебе також додому завіз, тому що це ж не дуже близько. Та ні, не треба, вам такий круг робити не потрібно, я сама якось дойду. Та ти чого? Я його попрошу. Я його попрошу, він послухає, справді. Він мене, ну просто він заради мене. Вибач, ідем. Привіт. Як там вихідні, чим займалася? Розказуй. Та що я ходила гуляти, ну так сама. В магазин зайшла, але це було вчора, а так взагалі всі вихідні я просто вдома сиділа. Ну що ж, я фільм дивилася, а і мамі допомагала. Все. Прикольно. А ми, слухай, з мамою, з татом і, блін, з братом їздили, коротше, в аквапарк. Це так було класно. Мене тато навчив плавати. Я, чесно, я думала, це взагалі ніколи нікому не вдасться, тому що, ну, блін, я як дерево. А він мене дуже класно плаває і, коротше, навчив просто за один день. І, коротше, як їхали назад, зайшли ще в Мак. У мене такі фотки, зараз я тобі покажу. Дивись, це, коротше, я, це мама з татом. Ну, коротше, в мене таке відчуття, ніби вони одружилися не 20 років тому, а от буквально вчора. Далі це ми всі четверо, це теж ми всі четверо, це... А, дивись, це, коротше, тато знайшов оці криві дзеркала, зрозуміла, і став там позує, дивись. <laughs> Прикольно. Рада за тебе. От, а мама мені, коротше, подарувала, вгадай, що? Дивись, навушники, це ті, які я хотіла, пам'ятаєш, я тобі показувала. А тато подарував мені новий телефон. Дивись, я навіть не очікувала, розумієш? Він казав, що в тебе ще той нормальний, оце. І я думала, що він мені його подарує на день народження. Ну не на Новий рік, точно. Коротше, він сказав, що спочатку не хотів його купувати, але потім подумав, подумав і зрозумів, що для його принцеси йому нічого не шкода. І от. Класний, правда? А тобі що подарували? Ну, мама мені гольфик подарувала. Класний, гарний такий. Дивись, рукава такі класні теж. Ти чого?